Вітаю вас, шановні глядачі. У студії «Житомир.інфо» програма «Приїхали», яка сьогодні виходить дещо під іншою назвою, під назвою «Прилетіли». Я би навіть додав, слава Богу, що прилетіли. А гостями у студії «Житомир.інфо» сьогодні є житомиряни, які були у Непалі під час землетрусу. Це Марія Вербовська і Антон Янковий. Вітаю вас. Ну і одразу ж перше питання, як вам от, було повернутися додому? Які відчуття, коли повернулись до Житомира?
Радісно було дуже. Коли ми взагалі вийшли з літака і просто стали на землю, мені взагалі не вірилося, <laughs> що ми вже прилетіли. А потім, коли ми вже сідали в машину, там побачили неймовірну якусь райдугу навколо літака, це просто якесь диво було взагалі, ну, якась магія.
А, от у вас.
Е, Ну, в цілому ми просто дуже довго вже чекали там е, нашого відправлення з Катманду, і було дуже радісно взагалі почати е, якийсь рух. Е, І е, насправді, ну, всі ці е, наші переміщення там з е, Катманду до Делі, далі до Баку і Кат... е, Києва е, були, ну, дійсно радісною пригодою. Причому у нас не було ніяких е, накладок, е, і, ну, все проходило, ну, виключно по плану. Ну, якщо не брати е, очікування там більше тижня в Катманду.
Мгм. Ну, от з, з приводу очікування якраз хотів спитати, що от цей літак і Зорян Шкіряк, який керував евакуацією, тобто вони вже стали там об'єктами для жартів, для співчуття, а якою була насправді от, евакуація?
Так, ну, чесно кажучи, я взагалі, ну, ми не зрозуміємо, чому всі причепилися до цього шкіряка, бо наче це, це, це він відсилав літак, там, він відправив ту деталь, там, ну, це взагалі не через нього. А, але взагалі чекання до того було вже, ну, сприймалося як жарт якийсь, бо кожного дня нам кажуть, подзвоніть через дві години, подзвоніть через там ввечері, подзвоніть завтра. Тобто ми вже думали, це ми назвали такий містичний літак, який може вже, ну, не знаю, прилетить, не прилетить, не знали там.
Не існуючий, да.
Тобто сиділи на, чому, на валізах десь тиждень і чекали, чекали новин. Але врешті-решт, коли нам сказали, що ми ось зараз вилітаємо, зараз там збирайтеся, їдемо в аеропорт, ми ще не вірили. Весь автобус сидів, казав, слухайте, зараз ми полетимо чи ні, зрозуміло.
Ну, от, е, мені здається, що взагалі вся ця операція евакуації — це була е, командна робота багатьох відомств. І не все залежало, ну, саме від е, Зоряна Шкіряка. Тобто там були е, е, працівники е, Міністерства е, іноземних справ е, і, ну, також... Е, ой,
Забув.
<laughs> забув. Да, ну, е, е, робітники там, е, літаку там, і репортери. І це все була командна робота, і не можна звалювати всю вину тільки на одну людину.
Тому, ну, мені здається, що абсолютно безосновною, безпідставною звинувачення Шкіряка в всіх бідах цієї операції.
Ну, а взагалі про ситуацію, там, про землетрус, кількість жертв, тобто руйнування, ну, доволі ж це справді серйозна дуже трагедія.
Да, так, так.
А, але ви от у соцмережах і у коментарях для засобів масової інформації переконали, що все добре. От, навіть збиралися лишитися там ще на декілька місяців.
Так, так.
Да? Чому так? І
Ну, тому що спочатку взагалі ми сприйняли так, ну, був дуже потужний землетрус, було, ми дуже перелякалися, і... але ми подумали, що це все. Ну, якось потрусило, та ми все. Бо у нас ще плани були, ми там збиралися лишатися ще два місяці, чи навіть три. Е, тобто, ну, якось все сприйняли, все нормально. Але і, бо ми знаходилися у туристичному центрі Катманду, на Тамелі, там взагалі він досить, досить новий, там нормальні будівлі, вони не попадали. Тобто ми не бачили руйнувань таких сильних, там, ми бачили, там якась стіна завалилася, там, біля нас там стовп впав, але саме де ми були, там більш-менш все було добре. Все погано виявилося у гірських районах та там у районі Катманду, якісь більш таких бідних, там де старі будівлі, і там дійсно ми там ходили, там жах. Там просто людей палили біля річки, ну, там дітей, там люди стогнали, просто кричали, там, ну, бо там, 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 там взагалі просто там страх. Там, де ми були, там все дійсно спокійно. Тобто для туристів це виявилося так, ну, не, не дуже там страшно. Там. Тому ми, як для нас, там все, в принципі, було добре. Це дійсно жах, бо вмерло більше там семи вже тисяч людей. Зараз взагалі постраждалих там дуже багато. Але для нас, ну, це якось було більш-менш все так спокійненько. Тому ми думали, що залишатися. Але потім, коли ми дізналися, що поштовхи ще будуть, будуть тривати ще, може, десь місяць, і, ну, ми вирішили, що нам, нам в гори йти, тим більше це небезпечно просто. Тому ми вирішили повернутися.
що було найскладніше там одразу після землетрусу? Можливо, з земляками зустрічалися, можливо, хтось із Житомира був там чи...
Да, да, ну, з Житомира ми тільки зустрілися з чоловіком одним, він е, у літаку вже, ми його побачили. До того ми спілкувалися з парою, хлопець з дівчиною, вони з Франківська. Ну, завдяки їм ми взагалі ночували перший день після землетрусу біля готелю, бо він був цей майже єдиний готель був, який працював. У цей день після землетрусу все було зачинено, десь два, ну, два дні працювала лише десь одна там, одне кафе, де можна було просто поїсти. Всі магазини були зачинені, повністю всі готелі. Там просто нам попався дійсно дуже гарний чоловік, він власник цього готелю, він нас годував, він нам поклав, ми на вулиці спали перший, ну, перший день. Бо ще трусило дуже сильно, ми, ну, всі боялися знаходитися десь, ну, там, в будівлі, десь всередині.
Тобто, слава Богу, ми так попали, що якось більш-менш ми провели ці дні і в компанії гарній, там, і, ну, взагалі було так нормально <laughs> якось, не так страшно.
Ну, взагалі, перша основна хвиля землетрусу, вона хоч була і страшною, але е, після цього, ну, здається, все заспокоїлось, і е, ми гадали, що там наступні дні будуть більш тихішими, і ну, буде все спокійно. Але уряд е, Непалу дав таку команду, що в найближчі сімдесят дві години, тобто три доби, е, можуть бути дуже сильні, навіть сильніші, ніж перший поштовх авторшоки. Тому е, більшість населення Катманду е, по своїй змозі виїхало за межі міста, за межі там високих якихось будівель. І е, ну, це нас дійсно більше всього здивувало, що, наприклад, туристичний центр Катманду Тамель, він абсолютно, ну, став повністю пустим.
Пустий був.
Закрилися, зачинилися абсолютно всі якісь ресторани, кафе, готелі. Наприклад, наш батько повинен був від'їжджати двадцять п'ятого числа з Катманду. Ну, зрозуміло, що в цей день, день землетрусу, ну, аеропорт був закритий.
Квітня, да.
Наступного дня йому дали нові квитки, і ми повинні були їхати в аеропорт. І коли ми повернулися за речами в наш готель, ми знайшли повністю закриту як браму, двері з величезним замком і абсолютно нікого навколо.
Такий замок <laughs> висів просто.
Ми е, намагалися знайти якісь контакти е, людей, щоб спитати, ну, куди ділися всі люди, там, робітники готелю, ті люди, які там жили, але так нічого не знайшли.
Я знайшла.
І ось Марія знайшла лом, да, там, і ми зламали цей готель.
Але ми знайшли лом <laughs> металевий такий. Забрали свої речі, да, і пішли вже, поїхали до аеропорту вже.
Ну і пішли там далі.
Потім, а потім
І потім приїхали знову в цей готель, вже ну, там через декілька, ну, я не знаю, може там чотири-п'ять годин. Все-таки той рейс, що нам дали, він не відлетів, був скасований. І ми знову <laughs> ну, ту саму картину, ми приїжджаємо, готель закритий на новий вже замок. Ось, ну і е, робітники готелю е, сказали нам, що вони бояться тут ночувати і е, нам потрібно, ну, кудись виселятися. Ну, куди, куди завгодно, хоч на вулицю, хоч якесь консульство, посольство, ну, дивлячись, які громадяни яких країн, там, що вони робили для, ну, своїх співвітчизників.
їдь на вулицю, кажуть. Ну, такий був постапокаліпсис взагалі. Ми просто кажуть, можете залишитися в готелі, ви будете самі, там темно, тихо, нікого немає, там, і
І якщо якісь речі пропадуть, то ви будете винні в цьому.
ви ні всьому, тобто.
Так, ну ми...
Ну, тобто ви самі за себе вирішуєте, але ми просто вийшли, взяли свої там всі рюкзаки, там, чемодан там, і пішли просто в цей готель, ну, до друзів. Пішли. Там, там вже провели вже весь час до відльоту. Ми там були, жили.
Mm. Ну так трошки нагадує фільм жахів.
Ну, таке. <laughs>
Або, або фільм «Катастрофа». До речі, про фільми.
Да.
В інтерв'ю п'ятирічної давнини Антон казав, що планує кругосвітню подорож і навіть зйомки документального фільму, і багато говорив, розповідав про Непал.
Як змінились плани? Чи буде історія з землетрусом входити у цей документальний фільм?
Ну, насправді, е, за ці роки дуже багато чого зміні- змінилося. Взагалі, е, при таких активних і довгих подорожах е, плани змінюються кожного дня. Ти плануєш щось одне, але насправді е, ну, все оточуюче середовище, якісь там які моменти змінюють е, ну, твої плани. І, наприклад, ну, цього разу ми також там виїжджали, думали їхати на рік подорожувати як мінімум, але приїхали ось через сім місяців. Е, І е, були не в тих країнах, яких ми запланували там, ну, с- с- попередньо. Тому е, все-таки плани там щодо кругосвітньої подорожі ще залишаються. Е, якщо брати там зйомку фільмів, то я більше е, почав спеціалізуватися все-таки на фотографії, з чого і починав. А, бо ну, я для себе відчуваю, що е, ще зйомка відео — це, ну, дуже важкий тягар для мене зараз. Тому, ну, краще мені спеціалізуватися на якійсь е, окремому там виді мистецтва і, ну, більше розвивати себе в цьому.
Ну, якщо... Тоді давайте поговоримо про фотографії. Я впевнений, що залишилося багато знімків, так? Ну, і ну, була інформація, що історичний центр Катманду, тобто його не стало. Тобто багато старих будівель завалилося.
Ну, майже так.
Чи будете робити якісь фотовиставки? Я впевнений, що є кадри.
Е, Якщо брати е, саме фотографії після землетрусу чи під час його, то ми майже не фотографували, тому що е, в- з нами був батько, за яким потрібно, ну, потрібен був якийсь догляд.
Їх небагато.
Там, не знаю, ми... Е, Абсолютно, да.
Ну, якось не до цього було. Взагалі в нас...
У нас було настільки багато справ, ми там кожного дня там вставали, не знаю, о п'ятій ранку, йшли якесь консульство, я не знаю, там офіси, е, авіалінії, ще кудись, і, ну, а до вечора були повністю зайняті.
Да.
Тобто в мене було бажання там піти знімати це все, зробити якийсь цікавий і обширний е, репортаж е, з Катманду, але, ну,
Ну, є декілька фотографій там з туристичного, саме це з площі, яка там Дурбару, яка майже розвалилася, але взагалі у нас, ну, не було такої там бажання там піти фотографувати просто ці руїни, на це дивитися.
ну, і на...
Ну, ми бачили в прекрасному вигляді, в прекрасному стані. Краще, якщо робити виставку, у нас такі думки були, робити, може, благодійну виставку зробити по Непалу і краще показати його красу, аніж те, що зараз з ним сталося. Привернути увагу до того, що там є, це в першу чергу це Гімалаї, це природа, а не руїни, які вже вісімдесят років тому також завалилися після землетрусу. Там багато чого, ну, встанов-, перебудували. І, ну, краще на цьому наголосити і якось допомогти, може, Непалу через, через всю фотовиставку, можливо.
Ну так, я погоджуюсь, бо мені здається, що взагалі основний посил, ну, в, реаль... ну, в дійсно чистому якомусь мистецтві а, має бути дуже світлим і добрим. Тобто, якщо брати, наприклад, наші зараз там ЗМІ і ситуацію зі Шкіряком, а, то дуже відкрито видно, що е, нікому не цікаві добрі новини, ніхто не цікавиться е, тим, як там поживають зараз там, там непальці, як їм живеться. Всім цікава якась історія, якісь е,
Ну, це так простіше просто взяти там якусь фамілію, там, фотку, зробити мем, це, і воно краще розходиться по інтернету. Класнути лайк, там, це буде набагато веселіше, аніж там...
Але нам хочеться більше е, як, ну, показати всю красу Гімалаїв, Непалу і тим самим привернути увагу до цієї країни і яким, ну, якимось чином допомогти їй. Тобто зараз ми хочемо зв'язатись там з найбільшими е, галереями в Україні. Ну, це, наприклад, Bruce Collections в Києві, там, може, якісь галереї в Львові чи Одесі, зробити декілька виставок, зібрати, ну, і виставок аукціонів, продати роботи, е, зібрати кошти і допомогти, ну, таким чином Непалу.
А як довго плануєте залишатися в Житомирі і чи не відбило таке, отакі, отакі, такі ситуації від бажання подорожувати взагалі?
Ні. Ні, взагалі ні. Ну, зараз ми будемо, пробудемо деякий час в Україні, ну, може десь півроку, але не факт, що в Житомирі, може ми до Львова поїдемо, не знаємо, ну, ще плани <laughs> також багато, вони не змінюються. А, ну, будемо виїжджати також, може, на взимку і плануємо, в принципі, весною наступного року поїхати знову до Непалу. Будемо сподіватися, що ситуація трошки, трошки покращиться і Гімалаї нікуди, нікуди не поділися, і ми знову хочемо в гори йти. Тобто, ні, будемо їхати ще, сто процентів.
Ну, маємо велику надію, що ця вся сейсмічна активність в тому регіоні призупиниться якось, хоча б на якийсь час, бо це, ну, як відомо було, був самий сильний землетрус за останні сімдесят років.
Да. Да. Да.
Наприклад, я був у дві тисячі одинадцятому році, там також був землетрус, ну, там біля шести балів. І е, на той час це здавалося, ну, дійсно там, ну, щось дуже серйозне. І, і на той час це також був самий сильний землетрус за останні сімдесят вісім років. Але в порівнянні з землетрусом двадцять п'ятого квітня, це, ну, це просто було ніщо. Тому що, ну, це нереально пояснити, якось передати, що ти відчуваєш, коли, коли в тебе вся земля уходить з-під ніг, коли е, асфальт просто йде хвилями, е, ну, все з будинків там падає. Там, ну, це саме велике, там, я не знаю, наприклад, е, в цьому туристичному центрі Тамелі, е, ну, проблема, що скрізь е, стоять горщики, вазони, і вони буквально там на дахах, да, там декілька там сантиметрів е, від, ну, щоб там, від того, щоб впасти.
На дахах, там, на верхніх поверхах. Ну, це найстрашніше було, наприклад, мені здається, на тунелі, бо це те, що могло тобі впасти на голову з будь-якого там даху.
І ну, їх просто тисячі, тисячі, тисячі абсолютно скрізь.
Там.
Тобто якщо якісь вивіски, вони там вмонтовані, закріплені, то вазони там просто падали звідусіль.
Побачивши багато, що б ви побажали житомирянам, які збираються кудись подорожувати, от в таких екстремальних умовах, як себе їм поводити?
Не панікувати. <laughs> Ні, взагалі, наприклад, те, що ми побачили, Е, ну, українців, які були там, перебували цей час у Непалі, е, було видно, хто, ну, подорожують багато, ну, багато часу і якось, в принципі, сприймає все як, ну, просто нові обставини, більш там тяжкіші, але яких можна якось там перебувати, щось, ну, якось функціонувати, щось робити. Багато людей, хто приїхав вперше, наприклад, до Непалу, це у деяких людей це був перший день в Непалі взагалі і в день землетрусу. Тобто у них був, ну, взагалі шок просто, що робити, вони не знали, куди подітися. І першим, ну, в чергу вони йшли до консульства, там, якісь, до якихось органів, щоб хтось їм допоміг. Ми звикли якось вже самі по собі, якось самі, самі вирішуємо свої всі проблеми. Тобто просто це як, ну, досвід, і все, ну, не можна чогось, щось сказати, якось чогось порадити. Це просто треба переживати все, і це якось, ну, не знаю, воно якось накоплюється. Треба просто бути спокійнішими і все сприймати все, як є. Бо іноді дійсно щось таке відбувається, коли ти не знаєш, що з тобою станеться завтра чи сьогодні, і якось треба це просто переживати і все. Іти далі.
Ну, а для починаючих мандрівників я пораджу взагалі нічого не боятися. Якщо відчуваєш і бачиш в собі якийсь страх, то потрібно йти на нього. Бо таким чином ми дійсно розвиваємося і йдемо кудись, ну, еволюціон... еволюціонуємо, да, <laughs> йдемо кудись далі.
Евакуюємося, еволюціонуємо.
Тобто, якщо просто скільки в нас багато друзів, знайомих, які хочуть подорожувати по всьому світу, в них є на це гроші і бажання, але вони придумують просто тисячі, мільйони е, якихось моментів, які відгороджують їх від їх, ну, їхньої мрії. Але потрібно просто нічого не боятися, це робити, якщо дійсно хочеться, якщо ти відчуваєш це душею, не знаю, серцем, що це твоє, просто робити, спокійно йти далі, крок за кроком.
Спасибі вам величезне, що завітали до нас, що знайшли час. На цьому будемо завершувати.
Дякуємо вам.
Подорожуйте, пізнавайте світ, але залишайтесь на Житомир.інфо. До нових зустрічей.